Дорогі мої діти, я пам'ятаю, як колись у 2014 році ви зовсім маленькими прийшли до мене у перший клас. І вже тоді я зрозуміла, що ви неймовірно допитливі, розумні та цілеспрямовані діти. А яких же ще дітей могли привести до школи такі добрі, турботливі, люблячі батьки? Сьогодні, на жаль, я не бачу запалених яскравими вогниками ваших оченят. Та я уявляю перед собою дорослих, впевнених у собі людей. Я дякую вам за роки, проведені разом, за вашу щирість і тепло, за ваші прагнення до знань, за ваше вміння підтримувати один одного, за ваше вміння дружити. А сьогодні, мої улюблені випускники, прийміть мої щирі вітання із закінченням школи. Я бажаю вам щасливої дороги. І нехай всі ваші мрії стануть реальністю, адже ви гідні всього найкращого. Бажаю вам не боятися труднощів, завжди вірити у свої сили і бути надійною опорою для своїх батьків. Не забувайте, що успіх і удача люблять оптимістів, тож ідіть оптимістами по життю. Я вірю в кожного з вас і бажаю вам щасливого майбутнього. Пам'ятайте, що я завжди буду рада бачити вас, мої дорогі випускники.